Вітаю всіх на своєму каналі, всіх моїх підписників, гостей мого каналу. Хто не підписаний на мій канал, підпишіться. На каналі багато цікавих речей зможете подивитися. Не забувайте поставити відразу вподобайку і в кінці написати свій коментар. Любі глядачі, любі українці, сьогодні у нас велике свято, День Незалежності. І я хочу всіх вас привітати з цим святом і побажати вам всього найкращого, міцного здоров'я, здоров'я, щоб пережити і витримати все це. І, звичайно, нашої перемоги. Сьогодні я хочу вам показати свої новинки в колекцію статуеток. Придбала я дві статуетки, і дві статуетки, вони майже одинакові, але вони різняться. Це ви бачите статуетку «Гадання на ромашці», і ви можете сказати, скільки можна їх уже купляти. Але я для себе вирішила, що я хочу всі різновиди цієї статуетки в свою колекцію. Є декілька різновидів цих статуеток, цих україночок. І всіх я хочу зібрати. У мене дві статуетки вже є і дві я купила. В кінці відео я всі, всіх їх вам покажу. Але давайте подивимось на цю статуетку, яку я недавно придбала. Це статуетка Полонського заводу, старенька, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Вона начебто нічим не відрізняється від тих статуеток, які ми, звичайно, зустрічаємо, але все-таки є відмінності, і це в першу чергу колір волосся. В основному вони зустрічаються світл, світлого кольору волосся, блондиночки. А в мене попалася брюнетка, темне волосячко, і я, звичайно, вирішила її купити. Також трішки є відмінності відтінку кольорів візерунків на спідниці і на рукавах. Далі я вам покажу. Зараз я вам покажу клеймо. Це стареньке клеймо Кезхк, Полонський завод художньої кераміки. Вона дуже важка. А так відмінностей більше ніяких немає. Гарне личико, гарний розпис, ніяких дефектів немає. Ромашка ціленька ось тут. Гарненька статуеточка.
І наступна статуетка, яку я купила, це ось така красуня. Ось статуетка, яка справа. Це у нас статуетка уже, можна сказати, рідкісна, виробництво Київський завод. Такі статуетки зустрічаються вже дуже рідко. Зовні ми можемо також відмітити такі відмінності. Це і колір волосся тут світліший від Полонського заводу, і візеруночки ось на спідниці внизу також відрізняються, ми бачимо. А так, більш таких суттєвих відмінностей майже й немає. Ну, травичка тут більш насиченого кольору, а так все таке саме, і навіть розпис обличчя так, таке ж гарненьке, як і в Полонському заводі. Але хочу сказати, що тут більш якісний фарфор. Тому що ця статуетка, вона вже не така важка. Вона така, ну, не легенька, але легша, чим Полонського заводу. І ми бачимо навіть сам колір порцеляни, він такий дуже біленький. Дуже біленький. Зараз я вам покажу клеймо. Ось у нас клеймо Київського заводу, книжка червоного кольору. п'ятдесяті-шістдесяті роки також, але це Київський завод. Ось такі дві красуні я сьогодні придбала. Зараз я покажу, які в мене вже є в колекції. І ми ще раз подивимося, чим же ж вони різняться. Ось звичайна статуетка, яка найбільше зустрічається. Статуетка Полонського заводу в такому звичайному розкрасі, така блондиночка з ромашкою. Ось така статуеточка. Всі ви їх, мабуть, дуже гарно знаєте, цю статуетку, тому я нічого розповідати про неї не буду. Ось така статуетка в мене. І зараз покажу ще одну. Ось така статуетка, але ви бачите, що це вже рідкісний розкрас. Таку статуетку вже зустріти можна рідше, коштує вона уже більше. До речі, свої статуетки сьогоднішні я купила недорого.
Дуже доступна ціна. Ось така статуеточка. Уже ми бачимо, що сукня зовсім другого розкрасу, іншого. Дуже гарненька. Так що я зібрала вже в свою колекцію чотири таких статуетки. Ось такі чотири, чотири красуні в мене є. Я навіть не знаю, чи є іще якийсь різновид цих статуеток. Напишіть, будь ласка, хто знає, якої статуетки у мене не вистачає. Ну ось, любі мої, на сьогодні все. Чекаю ваших коментарів, ваших відгуків. І всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.